Якщо коротко, чисто по військовим подіям, у нас ситуація виглядає наступним. Змогли провести не дуже скритну мобілізацію, змогли накопичити особовий склад. Ну, там 40 тисяч доларів за підписання контракту, мотивація буде. Плюс витягли з баз зберігання, все ж могли поставити на код бронетехніку. І зараз от саме на ділянці від Вугледара до Новогродівки ми спостерігаємо ці банзай-атаки, і зараз заруби йдуть в лісах, в лісках, оцих посадках, в Вугледарі. Взагалі там пацани у неймовірних умовах рубається. І це не тільки 72-га, а й 58-ма, і придані підрозділи, і ТРО там 111, 112, там, ну, дуже багато підрозділів. І фронт тримається, це вже чисто на характері. На характері тих, хто зараз знаходиться там. Але вважаючи на те, що відбувається у нас в тилу, да, і як відноситись, да, от кому інтересно, подивіться стрічку новин за цілий день, що відбувається в Вугледарі. Приїхала хоч Безугла, да, оця безумна, і то вона там є якась журналістка, я не знаю, з якогось телеканалу, розказує, що на Покровському на міномет 10 мін. Серйозно? Ми вже це проходили в Авдіївці, коли FPV-хами 8 місяців тривала Авдіївку. Зараз проходить так. Мавіки не закупили Міноборони, потому що не закупили їм. Да? А що так відбувається? А я вам розкажу, що так відбувається. Потому що жоден з цієї мерзоти, з виконавчої влади, з Міністерства оборони, із Верховної Зради, там 10% в Верховній Зраді є людей, 90% це коти помийні, от на мусорки пособирали, туди позлазилися. А це, на мою думку, ну, який склад Верховної Ради. Якби вони були на фронті і бачили, що незакупівля мін, снарядів, БПЛА, тих же ж мавіків, які коригують вогонь переднього краю, приводить до втрат життів військовослужбовців і втрат територій. Але хто з них воює, хто з їхніх родичів воює? Склад Ради національної безпеки, Ставка Верховного Головнокомандуюча, міністри, прем'єр-міністрів, хто, правоохоронні органи, хто із чиновників на фронті, держслужбовці? Та нема. Потому пофіг, да? Виходить пофіг, да? Що в Покрові, що на Харкові, блін.
Какая разница, да? Закупили, не закупили, есть, нету, блядь. Аби ви не в канікули їздили не в Таїланд, як котлета, а сюди Верховна Рада приїжджала, по бригадам роз'їжджалась, так ви б знали, що відбувається на фронті. А мало того, що ви бздливі, серливі, да? Так ви ще дуплей не відстрелюєте, що тут відбувається. І в ці ігри хорош уже ігратися. 3 роки. Де промислове виробництво власної зброї, боєкомплекту? У нас є ракети, да? Нептун, є Грім-2, їх модернізація, Вільхи, Буревії та дуже, ну, дуже багато зброї. Де промислове виробництво? Де воно на фронті? Можна виходить і тріпати язиком за мільйон дронів, де вони по військам, блядь? В яких бригадах? Хорош цієї дуристики. І щоб цього всього не було, суспільству потрібно вже піднімати питання і думати. Перше, введення стану війни, хорош дурака клепать. Друге, відповідно закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку і закону про оборони, мобілізація економіки в умовах функціонування воєнного стану, аналогічно державних органів влади, аналогічно правоохоронної системи і скорочення штату чиновників на 30-40%. Це дасть нам мільйон, мільйон 200 людей для того, щоб поповнити фронт, обучити нові бригади, сформувати і заїбати підарів. Хорош гратися в оцю дурню. Мусора, прокурори, ВБшники, УВБшники і інші утіканти і ухилянти. Хорош уже никаться 3 роки. Закони повидумали, понаприймали. В ці ігри можна грати. Якщо ви закони не виконуєте, то що ви взяли, що хтось їх має виконувати? Конституція на паузі. Де, хто відповідає за зрив закону про мобілізацію? Верховний головнокомандуючий і органи виконавчої влади на чолі з прем'єр-міністром, центральні місцеві органи влади. Хто? Міністр оборони, хто відповів? Хорош уже дурня валять. Де написано, що можна тягати і мобілізовувати цивільне населення повально? Коли ви десятиріччями получали від держави різноманітні льготи і зарплати сумасшедші, тепер ухиляєтесь. Да? В моїй роті нема жодного кадрового військового. І я офіцер, який перейшов в солдата став, бо вас немає нікого. Військова пенсія аналогічно порозбігалася. Хорош грати в ці дурні ігри. Або ми разом соберемося і дамо їм, блін, один раз і нормально заженем за Урал вместе з військово-космічними силами. В нашій країні колосальні кошти. Але от що я спостерігаю, вони йдуть куди завгодно, на мусоров, прокурорів, садики, школи, парки, меморіали в болоті, да, утоплені. Ну не на ЗСУ. На ЗСУ завжди не хватає. І грошове забезпечення теж на мінусі.
Ви думаєте, так буде завжди продовжатися, да? Залізла ще в ЗСУ, там заміна камбригів нормальних, які бережуть особовий склад, комбатів, на що попало, на ТЦКшників. Це веде нас до перемоги. Херня це собача. Собирайте раму, це херово закончиться як для країни, так і для вас всіх. Якщо ви думаєте, що всі ви спетляєте, пересидите в Європі, не дай Бог не стане України, Європа та отак от. До Ла-Манша стане раком і воювати не будуть. Ну, сподіваюсь, хоч до когось може дойде. А ви в тилу теж не сидіть рівно на жопі, а робіть, беріть за шкірку оцих чиновників, місцеві органи влади, адміністрації, гроші на ЗСУ, 90% коштів в країні має йти на ЗСУ. А для цього потрібно те, що я сказав. Ви мене почули. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.